Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні пончики. Для наших пончиків беремо молочко триста мілілітрів. Виливаємо посудину трішки, додаємо сирі дріжджі двадцять грам. І все добренько лопаткою розминаємо. І так поступово додаємо тепле молочко. Цукор шістдесят грам. Додаємо сіль два грами. Додаємо цукор ванілін десять грам. Додаємо два яйця. Опару для наших пончиків ми сьогодні робити не будемо. Ми відразу будемо добре вимішувати наше тісто та ставити, щоб підходило, і будемо смажити наші з вами пончики. Додаємо борошна п'ятсот п'ятдесят грам. Борошно обов'язково повинно бути просіяне. Далі вимішуємо вручну. Я наше тісто вже досить добре вимісила, накриваю рушничком, ставлю в тепле місце на сорок-п'ятдесят хвилин. Наше тісто вже підійшло. І зараз будемо трішки ще вимішувати та розкатувати. Розкатала, беремо стакан і вирізаємо. Далі робимо дирочки такі всередині нашого тістечка. Я вже сформувала із нашого тіста пончики і зараз накриваємо полотенечком на хвилин десять-п'ятнадцять, залишаємо, щоб підходили. Мої пончики вже підійшли і зараз починаємо смажити.
Я взяла таку невеличку каструльку, стареньку, щоб не шкода було. Ось такі гарні пончики у нас з вами вийшли і дуже смачні. Бажаю вам всім приємного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, дивіться мої нові відео. Насмажила я нарешті пончиків і йдемо з Давідкою відпочивати, гратися на дитячий майданчик. Трішки, чесно кажучи, заморилася я з тими пончиками, тому що Давідка проснувся раніше, ніж я очікувала. Я тільки розкатала тісто, поки дочекалась, поки воно підійде. Тут наш тато приїхав і, коротше, на кухні багато нас стоїть, і тато обі... е, вечеряє, там дося щось розказує. Але нічого, насмажила, зробили все, понаїдалися, всі пончики вже поїли. Дуже смачні. Вийшли дуже-дуже смачні пончики. Їдемо гулять, відпочину зараз тут, на майданчику. Давідка буде гратися.
А ти А та ти будеш
<laughs> Що ти там заглядаєш, Давідка? Ой, який гарний друг у тебе. Гарний, гарний друг.